Як правильно проходити жовчогінний курс? Топ-5 основних помилок, які ви робите при проходженні жовчогінного курсу. Вітаю, мої любі українці! З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко, і сьогодні ми будемо розбирати дуже фундаментальну тему. Це жовчогінний курс, робота з жовчним. Це дуже важлива інформація, тому що з роботи жовчного починається робота над всім організмом. Я дуже рада, що ви підписуєтесь, підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на телеграм, підписуйтесь на ютуб і ставте дзвіночок, щоб не пропускати відео. І я дуже чекаю ваших питань, тому що я хочу більше на них відповідати, висвітлювати їх і в інстаграм, щоб більше залучати вас працювати над своїм здоров'ям. Тож підписуйтесь і поїхали! Робота з жовчним, ви вже знаєте, наскільки це важливо. Особливо хочу звернути вашу увагу, в кого є аутоімунний тироїдит, аутоімунні захворювання, в кого є жировий гепатоз, в кого є на УЗІ застій жовчі. Це дуже важливо. Хочу попередити, що цей жовчогінний курс, він підходить всім, крім тих, в кого є вже камені в жовчному. Камені в жовчному ми будемо розбирати це на моєму курсі або на індивідуальній консультації. Тому цей жовчогінний курс підходить ще тим, в кого немає каменів. Особливо увагу звертаю вашу, в кого є поліпи. Неважливо, поліпи в жовчному, поліпи в матці. Це теж має значення. Треба працювати з жовчним. З чого почати треба ваш жовчогінний курс? Звичайно, це з харчування. Якщо ви будете продовжуватися харчуватися, як ви харчувалися раніше, то ефект буде дуже незначний. І перше, що вам треба запам'ятати, це змінити ваше харчування. Почати більше вживати клітковини. Це овочі. Якщо ви не можете вживати овочі в сирому вигляді, почніть з маленьких порцій і особливо можете почати вживати приготовлені овочі, вони взагалі не травмуючі для слизових, для підшлункової, тому це важливо. Додавайте в їжу достатню кількість жирів, щоб це були нерафіновані жири, дуже важливо, нерафіновані олії і олії, які мають в своєму складі омега-3, а не омега-6. Тому навіть якщо це соняшникова олія не рафінована, то краще її обмежити вживання, замінити там на оливкову, або це може бути масло гі, дуже класна альтернатива всім рослинним оліям, щоб в вашому раціоні було достатня кількість жирів.
Що важливо ще? Прибрати молочку, прибрати глютен, прибрати цукор, булочки, печеньки, оцю всю історію треба прибрати. Краще, що дивіться моє відео, що треба їсти для жовчного, і там дуже розширена інформація прямо по харчуванню. Далі, другий пункт – це робота зі слизовими. Дуже часто гастроентеролог, що він призначає? Алохол, урсофальк, урсохол і поїхали, і все. І не працює зі слизовими. І що це буде? Жовч починає витікати, вона токсична, вона починає запалювати стінки кишківника, і ви отримуєте купу симптомів. Тому дуже важливо попрацювати саме з слизовим. Тому це важливий пункт. Це корінь солодкий, це L-глютамін, це якщо у вас є там гастрит, є ще інші препарати на Herb, все це будемо розбирати на курсі. Ви не працюєте з властивостями жовчі. Жовч дуже стає густою, застаюється, і ви хочете її зразу ляп погнати і отримати результат, а так не працює, треба її розжижати. Наприклад, препарат таурін дуже непогано працює, це може бути НАК. Він як детокс печінки працює, також він розжижає слиз. І це дуже важливий етап, який важливо не пропускати, тому що ви не отримаєте результат, у вас будуть спазми, у вас будуть болі. І далі ми що робимо? Ми приймаємо якийсь один препарат, наприклад, це може бути там артишок приймаємо або алохол приймаємо, і на цьому все. Так не працює. Треба декілька комбінованих препаратів, наприклад, силімарін можна. Треба пити жовчогінну воду, магнієву вода донат або зайчатка. <laughs> Оцю воду, оцю зайчатку. Теж дуже важливо, тепленько і обов'язково просто звичайну воду, бо треба комбінований ефект, щоб жовч добре працювала. Також можна робити це теплу грілку на правий бок, для того, щоб теж вигрівати, щоб розслабляти сфінктери. Тоді жовч витікає безперешкодно. Це дуже важливо розуміти. І перед тим, як я розкажу вам останній пункт, я хочу звернути вашу увагу, хвилиночку вашої уваги. Цей пункт, до речі, дуже важливий, ви повинні його дослухати. Хочу розказати про свій курс. Цей курс потрібен всім, в кого є проблеми з ШКТ. Це легендарний курс, який допоможе вам позбутися ваших скарг. Цей курс потрібен, в кого є аутоімунні захворювання, в кого є алергії, головні болі, здуття, закрепи, поліпи в жовчному.
Зайва вага, інсулінорезистентність, ревматоїдний артрит, є аутоімунний тиреоїдит. Вам необхідно на цей курс, тому що лікування всіх цих захворювань починається з шлунково-кишкового тракту. Це покрокова система, там, де ми рухаємося по всім частинам травної системи, починаючи від ротової порожнини, закінчуючи кишечником. І це схема, яка у вас буде на півроку. Ви пропрацюєте всі ваші відділи і ви себе просто не впізнаєте. Ви позбудетеся скарг, ви позбудетеся здуття, у вас буде більше енергії, у вас буде більше сил, ви введете ваше аутоімунне захворювання в ремісію. Цей курс унікальний. Є деякі курси на ринку, окремо там жовчогінний курс, окремо там мікробіом кишківника. Я зібрала всі свої знання в одну систему. 1,5 місяці роботи, 6 великих модулів, харчування, шлунково-кишковий тракт, жовчний, шлунок, мікробіом, все це покроково, 15 лекцій і 2 прямих ефіра. Тобто це комплексна велика програма відновлення всього організму. Ви можете подивитися велике відео про курс, про тарифи, як все це буде відбуватися. Я все це роблю сама. На курсі я буду єдина людина, тому що це міні-група, я не люблю великий оцей балаган. Ми будемо працювати майже індивідуально. У нас є різні тарифи. Якщо ви сумніваєтесь або ви хочете задати мені додаткове питання, будь ласка, записуйтесь на персональну консультацію безкоштовно через Інстаграм. Я вам все детально розкажу, як буде проходити, воно того варте. Ви можете взяти розстрочку від Монобанка на 3 платежі, і також ви можете оплатити частиною, наприклад, ввести предоплату 2000 гривень і залишок перед початком курсу. Тож, приєднуйтесь, і далі ми продовжуємо. І основний пункт, яким треба працювати, це ваша детоксикація і як працює взагалі ваш організм, тобто на виведення токсинів, який у вас стул, чи працюєте ви з лімфатичною системою, чи п'єте ви достатньо рідини, чи робите ви масажі, скільки у вас активності, тому що це дуже важливо. Якщо ви будете проводити жовчогінний курс і не будете працювати з органами детоксикації, то всі ці токсини, які у вас будуть, вони просто будуть далі отруювати ваш організм. Тому це дуже важливо зрозуміти. Мало хто вам з лікарів розкаже, наскільки правильно працювати саме покроково. Тому, будь ласка, приєднуйтесь на мій курс. Якщо ви сумніваєтесь, пишіть мені в інстаграм, і я відповім на всі ваші питання, які вас цікавлять. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на інстаграм і залишайте, будь ласка, в коментарях ваші питання, я буду на них відповідати. До нових зустрічей! З вами була лікар-дієтолог доктор Кетт.